Всім привіт! Ми продовжуємо грати на танку Type T тридцять чотири в рубриці на майстерність. Ось результати минулих боїв. Погнали! Я в кущі. У мене за низький рівень, щоб битися один на один із сорок Т П шкодою чи іншим Т Т. Арта в них, до речі, не буде мене доставати ніяк, так як Бішоп він переїде, скоріше все за все, на еф один, як і Гріль. Вони обидва дістають не дуже далеко, хоча Гріль набагато дальше. Робимо отак і стоїмо ось тут. Ого, там танки. Зараз поїде. Ого! Блін. Аби я ще попадав. Не зрозумів я цей мув від ворожої команди. Що вони цим показати хотіли, я взагалі не зрозумів. І ще один. Це підставний бій чи що? Мені здається, ворожа команда таким би не займалась. Просто символічно. Ось тут стоїть ЛТ. Я нічого не можу з цим зробити. Він ось тут, прямо на моєму прицілі.
Хм. Аналізувавши дану ситуацію на карті, я поїду на центр. Вони все пропустили, що можна. Зараз дивіться, якщо гарно грають союзники, мене ловлять. Ще, точніше, противники. Ось тут зараз буде Т тридцять чотири. Якщо ні, то Т тридцять чотири зустрінеться з карою. Хоча, можливо, тут їх хтось прикриває. Що поки що я не вкачу, так як М Т заважає. О, так ти у нас стоковий. Тоді тим паче це відбудеться набагато легше. Да, тікай. Тікай, я кому кажу. <laughs> Мені потрібно чекати, доки ка бе два під'їде. Я просто не побачу на шорна, він сховається. Ось тепер нормально.
Хорош. Би ж я ще попав. Ну, поки що бої не дуже йдуть на першому сервері, чесно сказати. Якісь тут потні гравці грають. Таке відчуття, як будто буцімто всі статисти тут. Ніби. Давайте візьмемо наступну навичку екіпажу. сто відсотків бойове братство. Ну, ви повинні розуміти, я і так граю сімдесят три відсотки перемог, мені будуть робити відкат. Щоб ви розуміли, десь приблизно рік тому, коли у мене ще було десь дві тисячі боїв на аккаунті цьому, а не п'ять тисяч, у мене середній відсоток перемог був близько вісімдесяти чотирьох відсотків. Я не граю взводом. Я граю лише поодинці. Тобто чистий рандом. Однак з часом, особливо коли відкрили повністю цей можливість об'єднання європейського регіону і українського, тобто Е У три, Е У два, Е У один, повністю, коротше, все лягло. Перемоги пішли на дно. Я спустився аж до п'ятдесяти п'яти відсотків. Хоча це на мою статистику ніяк не по... Це й не вплинуло, однак лише одні перемоги спустилися з небес на землю.
Тому я якось не рахую відсоток перемог за якесь диво. Проблема, мабуть, виникає тільки в одному питанні. Якщо у вас процент перемог нижче, ніж там сорок три відсотки. Це вже дуже погано. Особливо, якщо це все ще зроблено на велику кількість боїв, наприклад, двадцять тисяч. У вас такий відсоток перемог. Хм. Поганенько. Він буде їхати. Ну, як же класно у нас світять. Є, попав. Не попав. Так, перевіряємо. Опана. Отже, ЛТ підкатує. Ну, це не так критично. Я ще знаю, де танк стоїть. Ось тут. <laughs> Мстять. Заблайди. У мене зараз будуть проблеми, якщо я не, не втічу.
М, я загинув. Ну тут не, неможливо ніяк по-іншому зробити. Або гинеш, або ні. Уже позиціонка в усіх боках. У мене ЛТ займається якоюсь фігнею. У них ЛТ у нас піджався вже, ось тут десь стоїть. У нас стоїть хто зна де. Навіщо він там потрібен? О, добрий день. Як вам тут стоїться? Нормально. Аби я стояв там далі, мене просто арта би вбила. Я думаю, мене в більшості випадків висвітив М десять. Не знаю, мабуть, в мене буде не більше, ніж чотириста урона середнього. Поганий бій. Вся проблема в тому, що тяжі не поїхали. Ворожі я ні на кому не зміг настріляти, всі грають акуратно, бо це все ж таки перший сервер. Грати тут дуже важко. А можливо, мені оце відкати пішли за сесію непередбачуваних боїв сьогодні. Давайте змінимо сервер на якийсь інший.
Наступна машина на черзі сто відсотків буде, мабуть, Type п'ятдесят вісім. Ми її тоді підготуємо і екіпаж пересадимо. Буде якраз те, що треба. Потім уже будемо брати гілки інші качати. Цей танк у мене там залишилося не так багато. Якось також доб'ємо. І щоб не чекати, все ж таки перемотайте до початку наступного бою, да і все. Хм. Бачите ось це? І ось це. Це можливо лише в одному випадку. Це підставний бій. М-м-м. Як ми обожнюємо, мабуть, підставухи катати. Чи ні? Тримати на четвертому рівні тисячу триста урону? Ні, ну це можливо, я не спорю. Танк то хороший. М-м, ось. Ще хто тримає сто відсотків. До речі, він зараз грає.
Ну, допустимо. Це ще й новий аккаунт. Щоб ви розуміли, ну, ось це можливо лише в кількох випадках. Перше і головне — це підставний бій. Друге — це ви граєте командою, тобто вас троє в команді. Третє, менш таке, це ви граєте з ботами лише. Я по тому, що я бачу, це, мабуть, самий такий більш вірний варіант. Він просто заходить на п'ятий сервер, на четвертий сервер вночі і грає лише з ботами. То це також варіант. Непогано. Як ви бачили, в нього п'ять тисяч боїв на четвертому рівні. Четвертий рівень попадає дуже рідко з шостим. Максимум з п'ятим. Особливо, коли не вистачає гравців. Тоді має і з третім попадати. То брати дев'яносто відсотків перемог — це не так і важко. Однак нудно. Ніколи не розумів, як можна грати по кілька тисяч боїв на одній машині протягом одного періоду. Я б ще розумів, там за вісім років там зіграв там дві тисячі боїв на якійсь машині. А от якщо грати так повноцінно кожен день по двадцять, по тридцять боїв на одній машині, не на якісь платформи, не на запис, а просто так. Це якось рідко.
目标被击中，我们重创目标，敌方装甲受损，跳弹。
Альтернативно, Л Т в них також там.
Чи немає? Тоді мене засвітив П З чотири Ф два.
目标被击中，击穿，致命一击。
Це в нього обзор був. Будемо цілити по катку.
跳弹，敌方装甲被击中，目标被击中，敌侧履带断了，击穿，车长受重伤，视野受到 严重影响，敌方装甲受损，我们重创目标，我们重创目标，我们任务失败，全体撤离。
Я протупив, мені потрібно було ховатися. Ні. Я трішки протупив. Я думав, все ж таки мої союзники не будуть стояти. Ну, добре. Стоячий бій. Якось не йде в мене уже сьогодні. Думаю, буду завершувати. І продовжу вже запис завтра. Так що на цьому все. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео. До зустрічі.